If I could just take you back then to the counteroffensive, do you think that the last few days and some rapid advances in the Kharkiv region have brought this war closer to its end and therefore to the possibility that there will be peace again?
Рано говорити про закінчення війни. Я вважаю, рано.
In general, how do you see this war ending? I mean, you've said obviously that Ukraine will win this war, but could you have any sort of sense about how long realistically this war could go on for?
Я вважаю, що на сьогодні я можу 100% акцептувати той факт, що ця війна залежить від термінів, які пов'язані тільки з постачанням зброї. І тільки з цим. На сьогодні я так вважаю. Пришвидшити такі кроки, пришвидшити допомогу Україні – це значить пришвидшити нашу перемогу. А в іншому результаті цієї війни я навіть не сумніваюся.
Your foreign minister has complained that Germany has not supplied more weapons, specifically Leopard tanks and Marder infantry fighting vehicles. Why do you think Germany is reticent, and are you disappointed with the support that they've shown during the war?
Багато різних причин, офіційних і не дуже. Я б сказав так, що питання броньованої техніки і питання танків у Німеччині викликає постійне, знаєте, таке відчуття їх, вони говорять, що вони не зовсім розуміють, як це німецька техніка на території України. Розумієте, да? Тобто у них є такий психологічний паркан щодо цієї техніки. Але, ви знаєте, мені здається, що це якась внутрішня їх проблема. Я не вважаю німців, що їх сучасна німецька техніка тут, яка бореться якраз за правду, вона якраз бореться проти російського фашизму. Якраз вона саме це символізує боротьби сучасної Німеччини проти російського фашизму. І я не вважаю, що вони зараз мають якусь аналогію з тим, що було у Другій світовій війні. Я про німців говорю. Я вважаю навпаки. Німецька техніка сьогодні для нас – це допомога. Броньована техніка важлива для збереження наших життів. ППО, про яке так довго ми говорили, і нарешті німці погодились, ми чекаємо на Іріс-Т, да? На протиповітряну оборону. Це про оборону. Про оборону. Це якраз як захистити наших людей, дітей, захистити нас.
Тому мені не я зрозумію, про що вони побоюються, але тим не менш не треба шукати причини, коли ти хочеш допомогти людям реально, коли ти підтримуєш життя на цій землі, а не навпаки. <clears throat> І тому для нас дуже важлива допомога німців. А вже ж впливає і відкриття постачання танків Сполучених Штатів Америки і інших держав. Вони серйозно могли би вплинути на рішення німців. Я в цьому впевнений. Ми ще очікуємо рішення щодо постачання танків від Сполучених Штатів Америки. Я б дуже хотів, щоб від них і від інших партнерів ми могли б отримати це постачання. Це б відкрило і штовхнуло б Німеччину вперед у вирішенні цього питання. Але з іншого боку, німці потужна, самостійна держава. І вони дорослі люди. І могли б самостійно вирішувати деякі питання і бути першими в деяких рішеннях. Ну, я б цього дуже хотів.
I mean, you've said many times that Ukraine needs more weapons. Which countries do you think are not really pulling their weight and not doing enough? And which weapons specifically does Ukraine need right now?
Ми б хотіли більшої допомоги від Туреччини. Ми хотіли би більшої допомоги від Південної Кореї. Ми б хотіли б більшої допомоги від арабського світу, від Азії. На жаль, ми розуміємо, як би вони могли пришвидшити цю перемогу. Ми це чітко розуміємо, але, на жаль, ми не маємо цієї допомоги. Багато держав стоять осторонь цього процесу. І вони хочуть продовжувати балансувати між нами і Росією. І іноді вони обирають нашу сторону в більшості своїй ці держави. Але, розумієте, одними політичними заявами не можна обирати чиюсь сторону, чиїсь бік. Да? Політичні заяви в минулому. Україна воює, це значить, Україна держава прагматична. Якщо ти воюєш, це вже абсолютно прагматичні кроки. Нам треба воювати швидше, щоб пришвидшити перемогу. Кожен день це люди. Розумієте, це люди години. На жаль, вимірюється війна саме так. І ми не можемо просто бла-бла-бла, як нас тепло хтось підтримує. Нам цього замало. Політичні заяви треба було всім робити більш потужніше до того, як Росія вторгнулась в Україну, до повномасштабного вторгнення. Тоді всі балансували навіть в словах. Потім, після повномасштабного вторгнення, не зробивши жодних превентивних санкційних кроків, да? Після повномасштабного вторгнення хтось перестав балансувати, ми вдячні, і стали дуже різкими в своїх словах. Але коли вже вторгнення і війна, слів не треба.
Не треба. Треба конкретика.